Бездоріжжя об'єднало жителів Черкаської області. У селі Пастирівське люди гуртом перекрили дорогу. Протестують проти жахливого стану місцевого автошляху. Тут від асфальтного покриття залишилися тільки латки, а в кращому разі щебінь. Більше 20 кілометрів дороги капітально не ремонтувалися роками, говорять мої колеги.
Хорошого дощу, хорошого цього, оця вся дорога піде донизу. Дороги не буде. Вона і так у нас дощі проходили, це весь щебень, все йде вниз.
Від асфальту не лишилося й сліду. Про його існування на дорозі нагадує лише тоненька смужка. Анатолій Дахно впродовж 10 років їздить на роботу цим шляхом. Каже, що рятує лише бруківка, яку клали ще діди. Смуга перешкод на місці дороги для водіїв автобусів.
Дороги нема. Напрямок це, хіба це дорога? Ламається автобус, ремонтуємо. Звісно, з запізненням через погану дорогу. Раніше, як була дорога, то і вовремя їздили.
Цим міжміським автобусом Черкаси-Новомиргород щодня з райцентру на роботу дістається п'ята частина вчителів місцевої школи. Вчитель математики Світлана Плахотна так їздить вже 5 років. На 40 кілометрів бездоріжжя витрачає більше години.
Ну, як мінімум, це година добираємося. Саме складніше те, що коли взимку на дворі холодно і автобус інколи або ламається, або він затримується, ну, з такими погодними умовами і з такими дорогами, то зрозуміло, і захворювання більше у нас. Місцевий, ну, до Пастирського взагалі залишило тільки два рейси. Це в вівторок і в неділю. А так, то більше автобусів немає.
Від Ташлика до Пастирського дорожнє полотно не ремонтували більше 10 років. Лише нещодавно сільрада виділила більше 40 тисяч гривень на ремонт черкаського напрямку. Люди кажуть, на ремонт дороги готові скластися і самі, проте коштів не вистачить на 20 кілометрів шляху.
Дорога ця державного значення, вона на балансі сільської ради не стоїть. По Пастирському, щоб відремонтувати дорогу від начала Пастирського до Капітанівки, треба 2 мільйони гривнів. В бюджеті таких коштів немає, 2 мільйони гривнів. То це тільки по Пастирському, а от Ташлика хто буде ремонтувати? Вони кажуть, давайте собирати потрошку з інвесторів, може інвестори, вони ж в основному розбивають ці дороги. Ну, собирати це собирати понятно, а на який рахунок ці гроші перечислять і куди вони підуть в дальнішому ці кошти?
За документами, ремонт цієї дороги мав проводитись у серпні-вересні цього року. Гроші є, рук не вистачає, бідкаються в облавтодорі. В першу чергу ремонтують дороги державного значення. Кажуть, цю лататимуть з дня на день, щойно дозволить погода. Роботи виконуватимуть дві філії – Смілянська і Шполянська, але ремонт буде тільки ямковий.
На сьогоднішній день проекту на капітальний ремонт немає. Заплановано тільки провести ямковий аварійний ремонт. Почали ямковий ремонт, далі йдемо у сторону Пастирського. Як усе нормально погода буде дозволяти, то я надіюся, що цей слідуючий місяць будемо проводити роботи.
Селяни про плани автодору не знають. Їм увірвався терпець, і о 5 ранку вони перекрили дорогу, або їх нарешті почули. Кажуть, готові тут стояти днями.
Вийшли всі 5 годин за село і зупиняли машини, щоб припинити рух, щоб на нашу дорогу звернули увагу, щоб таки нам допомогли її поремонтувати, бо тут ще є люди, яким потрібно жити. І ще є та молодь, яка їздить на роботу. Станемо й на 3 дні, і на 4 дні. Що робити? Як вижити у цьому селу? Якого єдиний зв'язок із обласним центром, з районним центром, оця дорога.
Олександр Цабій, ВІККА. Новини.